Скажи мені, про що ти мрієш? І які думки в твоїй самотній голові? А чи хотіла б ти повірить, що є любов на цій землі? Вона така таємна і нестримна, це є жага до почуттів, і нічого нікому вона не винна. Коли заплющу очі, то уявляю образ твій. А може, це лише моє бажання, я обійму тебе і все, але боюсь, що спалахне моє кохання, не стримаюсь і поцілую я тебе. В тобі є сонце і надія, і посмішка твоя, неначе мрія, а очі, твої очі, мов безхмарне небо, літати в ньому я б хотів. Не знаю, чи потрібно це все тобі, чи ні, але признатись хочу, ти часто являєшся мені у вісні. Твій голос, мов пташиний спів, пробуджує мені весну. Піду я краще в ліжко і засну, бо ти приходиш лиш в моєму сні. О Боже, за що це все ти дав мені?